Увага! Останній дзвінок в цьому році може відбутися взагалі без хлопців. Вони можуть туди не прийти. Значить, цитую чому. Чоловіки, запам'ятайте це слово, які не стали на облік у сімнадцять років, автоматично отримуватимуть статус
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від ста тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
призовника у вісімнадцять років. Рішення Кабміну. Судово-юридична газета. Чоловіки, сімнадцять років. У вас взагалі це якось коннектиться? Ну, є якась сумісність. Я пам'ятаю себе в сімнадцять років. Ну, я взагалі не розумів, не то, що як жити, ні до чого стремитися, я взагалі не розумів, куди мені рухатися, чи на правильну я професію вчусь, що мені взагалі, хто мені подобається, не подобається. Це, ну, це діти, це не то, що підлітки, це діти. В Європі взагалі підлітки до двадцяти, там щось ближче до тридцяти. І це, можливо, і правильно, бо реально от по, по власному досвіду і досвіду досі після тридцяти якось вже созріває розуміння, як рухатися, що робити і так далі. І в сімнадцять років чоловіків прив'язати, пацанів, дітей прив'язати до того, щоб вони вже ставали військово зобов'язаними. Ну, батьки просто бояться пускати своїх дітей на останні дзвоники вже. І реально цей останній дзвоник в цьому році, ну, в двадцять шостому, який відбудеться, може відбутися взагалі без хлопців. І ми можемо взагалі може дійти до того, що найближчий час ми не побачимо останні і перші дзвоники такими, як ми звикли бачити їх раніше. Це може бути схоже абсолютно на другу історію, саме розумієте, на яку. На жаль, що про це думаєте? Заходьте в коменти, поспілкуємося.